Білкова гра для працівників компанії. Нова освітня подорож.
Интересно,
Карта готівка.
В стране.
80, будь ласка. Відкрийте, будь ласка.
Треба ще надіслати листа.
Ваш номер телефону.
068 822 03 63.
Олександр
Да, Олександр Петрович.
Петрович, да?
Да. Треба.
Номер отримувача.
Я так розумію, що це, мабуть, особо є. Це є.
Номер телефону отримувача.
Ну, мені треба нам на 1+1 медіа, оце я би говорив вся країна.
Мені треба номер телефону отримувача, контактна особа, місто, куди їде, та номер відділення або адреса, на яку прямує.
Без цих даних я не зможу відправити.
Ага, так, так, так. Щас. Щас. Ну, ось, ну, вже Кирилівська, 23.
Номер телефону отримувача, скажіть, будь ласка, мені.
А ось його 490 0 01 01.
Телефон вчора не телефон. Здрасте.
0 44 чи
Отримати можна?
Да.
0 96 чи 0
Гавриленко
Ні,
95.
099
0, 0, 064
Далі.
236 11.
490 490 0 01 01.
Документи є?
Є?
Покажіть, будь ласка.
Прізвище та ім'я отримувача.
Так, да не подожди секунду, не ложи.
У мене є ось оце ЄРДР є.
На будь-якого представника, чи хтось там конкретний має отримувати ваш лист?
Ну, ось його, ну, ЄРДР є.
На кого прямує? На представника будь-якого чи на конкретну особу вам треба?
Ну, на це всього є ЄРДР, я не знаю, що це.
ЄДРПО – це код організації.
Одну хвилину.
Ну,
Кажіть його мені. Кажіть код.
ось його.
Оглядати будемо?
237, 237, 298, 200, так, 0, 09.
Далі. Да. Це студія 1+1.
Ага.
Так, готівка.
Аби треба, я би говорив вся країна.
Готівка.
140 гривень.
Сейчас.
Хто отримувач?
Даю,
Будь-який представник чи якась конкретна особа?
Говорить вся країна.
Мені прізвище та ім'я. Або будь-який представник. Якщо будь-який представник, я просто напишу, що це представник цієї організації.
Будь ласка.
Ну так і напишіть, якби говорить вся країна.
Ні, я можу або вказати, що це буде представник, або це буде конкретна особа. Я не можу прописати, говорить вся країна.
Ну, це ж якби проект. Це ж проект, якби говорить вся країна.
Куди прямує воно? Місто, село, куди прямує?
Дивіться, місто Київ.
Київ, далі.
Кирилівська, 23.
Кирилівська, 23. Хорошо.
Гарного вечора.
Ну да.
Наступний підходьте.
Добрий вечір.
Добре.
Скільки оцінюєте документи ваші?
Оглядаєте? Ні, не так, готівка.
Ну,
Гривня, 100 гривень, 200, 300, 500 гривень.
Сейчас, подожди, подожди.
Скільки оцінюєте їх?
тут, допустимо, в 100 гривень, то це.
100 гривень. Хорошо.
А як це воно все робиться? Оце воно 200 чи 300, це
Сейчас я ему
Це ви
500, це як це?
чек переплатить.
страхуєте вашу посилку. Раптом що з нею трапиться, від цієї суми відштовхується, щоб вам повернути гроші за вашу посилку.
Городской буде? А?
Ага. Один,
Хто платить за пересилку?
ну, я так розумію, що плачу.
Ви платите.
Да.
Хорошо.
Да.
Угу.
Будь ласка, це ваше.
Угу.
Перевірте правильність усіх даних. Якщо все вірно, будемо відправляти.
Угу.
Що це ще?
Кирилівська, 23. Угу.
Ну да.
Ну, так як я сказав, да. Так, ну, це мається на увазі ці оце 100 гривень, оце, які ви оце сказали.
Це страховочна вартість.
Ага.
Ви оцінюєте, що ваш лист коштує 100 гривень.
Так, а чим ж воно, а чим ж воно якби отлічається? Це 100, 200, 500 гривень? Це ну, чим отлічається?
Береться піввідсотка до вартості додається. До 500 гривень нічого не додається. Після 500 додається піввідсотка до вартості.
А як це? Ну, я так понимаю.
Ви дорожче будете платити. Чим більша вартість, дорожче ви будете платити за пересилку.
Ага, а якщо, допустим, за 100 гривень, так це як? Це, допустим, 100 гривень?
До 500 гривень немає різниці.
Ну, дивіться, ну, я б це, допустим, я плачу я би 100 гривень, так? Ну, далі, допустим, їй, допустим, доходи, так? Ну, цей лист, це туди же ж, правильно?
Ну,
Так, а потім, коли вони, допустим, його потім вертають, то скільки я потім плачу, допустим, якщо вони його потім.
я не знаю, ну це вже вони вирішують, хто буде платити, чи ви, чи вони. Скільки вони оцінять, як вони його відправлять. Я ж не знаю, це вже буде зовсім інший лист.
Ага. Ну, ладно, подивимося.
Відправляємо?
Да, давай.
Просто туди.
Давайте тоді.
100 гривень, будь ласка, за пересилку.
Мгм. Давайте. Добре. Яка сама така найнижча така ціна, да? Це 100 гривень, да?
Ні, найнижча саме 65, але у вас адресна доставка. На адресну доставку, да, 100 гривень.
Ага. Ага, ну давайте.
Підпис внизу.
Ага.
Наступний, підходьте, будь ласка.
Сейчас, подождіть.
Добрий день.
31, 31, 41.
3041?
31, 41.
Отут, да? Отут підпис.
Да, да.
Там не может быть коробка, это джинсы теплые.
Джинси.
Да.
Андрій? Угу, дякую.
Так, оце так. Потім оце мені, да?
Там
Да, то ваше.
Я забираю.
большая.
Так, це забираю, все. Дякую.
Будь ласка, наступний, підходьте.
Здравствуйте.
Вітаю. Відправити, що відправляєте, що це робите? Ви хотіли мене до банківського карту.
Ну, план нема.
Що?
Так, що таке?
Угу. Хорошо.
Що делать?
Це планую, тут можна якось розділити.
Я тобі як вам.
Ваш номер телефону, щоб вас записати. Ваш номер телефону. Так.
До побачення. Я ж знав, що так можна було.
Уж.